Всім привіт! І в мене на каналі знову салатик. Він з простих інгредієнтів, а виходить ну дуже і дуже смачно. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати.
Ним.
І перше, що я роблю, це нарізаю курине філе. Після чого додаю спеції та обсмажую на пательні.
Філе.
А поки що нарізаю помідорчики чері.
Ні.
Великі помідорчики нарізаю на 4 частини, а маленькі на 2. Перейдемо до салатику. Тут я знову взяла суміш салатів. Тепер час додавати до нього всі інгредієнти. Помідорчик, консервована кукурузка. Якщо чесно, цей салатик мені нагадав світлофор, тому що тут є і червоний, і зелений, та жовта кукуруза. Щоб приготувати заправку, я взяла 1 чайну ложку французької гірчиці та також вирішила додати оливкової олії.
Сіль.
Але це був мій експеримент, та я завжди додавала соняшникову олію.
Олії.
Як на мене, з соняшниковою олією виходить також дуже смачно.
Олію.
А коли хочеш зробити оливкову заправку, то краще робити виключно з нею.
Чно. Нею.
Також до заправки можна додати сік лимону, буде дуже приємна кислинка.
Моно.
Тепер до салатику додаю обсмажене м'ясо. Якщо вам не можна смаженого, можна відварити м'ясо та також додати його до салату. Тепер додаю заправку та все перемішую. Насправді на моєму каналі буде ще дуже багато рецептів салатиків та усіляких вечер, випічки та загалом смаколиків. Тож я рада, що ви завітали на мій канал, а якщо вам сподобалось це відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!